Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на трек гурту «АНТИТІЛА» «Дивися в мій екран». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. А я хочу трошки розповісти, як цей трек з'явився. Отже, цей трек – це переклад е, треку «Смотри в меня», який був випущений в дві тисячі одинадцятому році, і насті-, наскільки я знаю, з часів вторгнення Росії на територію України цей трек не виконувався гуртом, тому що він російською мовою. І скажу від себе, що я, ну, теж люблю дуже цей трек, але а, моя позиція не дозволяла його слухати. Дожилися, так, український гурт, але якщо російською мовою, то не слухаємо, і це, в принципі, правильно, хай перекладають. І а, ось е, концерт був у Палаці спорту, де гурт е, м, представив цей трек вживу, і я чекав його на стрімінгових сервісах, е, і ось він з'явився. Ну і хочеться зробити реакцію, давайте слухати. Одразу хочу сказати, що аранжування майже не змінилось, але а, змінилась саме от ритм-секція, вона стала більш відчутливою, як на мене, а в оригіналі вона була, ну, не так проявлялася.
Крем шматками на вустах, і козир твій це страх, вистава для невдах, і ніби влада ти, вона в твоїх руках. Лев, нутро твоє пусте, і сила не росте, дияволу віддав, тепер до мене в дім. Ім.
Не дивлячись на те, що, знову ж таки, аранжування не змінилося, але сенси вкладені тут, як на мене, зовсім інші. Тому що, а, ну, раніше це, як я це собі уявляю, і а, то це була до людини, ну, яку ти не любиш або там не поважаєш, а, просто до якоїсь абстрактної, а тут зараз, ну, я, мені здається, що всі впізнали, до кого це, до а, Путіна, ну, бо тут прям, ну, явні такі всі ці рядки а, вказують саме на нього. А, давайте слухати далі.
Дивись у мій екран, у жару буде більше за пил твоїх речей. Дивися до кінця, Моя свобода більше.
Чому саме «Дивися в мій екран»? Тому що е, переклад зробила, ну або написала заново слова, як хочете тут е, можете інтерпретувати, е, телеведуча каналу один плюс один, і, ну, можливо, і тому, да, «Дивися в мій екран», тому що е, на початку повномасштабного вторгнення в, ну, показували це все з телеекранів і показували е, правду, і ось е, вона і закликає, що дивися, ну, ми незламні.
Знай, я сам пізнав цей світ від голови ту перемог. Я пив до дна, як Бог, виринав у бій без будь-яких надій. Ай, коли ти рвав собі на суші і воді, скільки було сил на зло усім вітрам, за те, що вірив сам. Дивись у мій екран, моя свобода більше за пил твоїх речей.
Трек, який для мене надає якоїсь е, сили, жаги до життя, трек, який слова, які, е, ну, вони дійсно, як на мене, от дуже-дуже влучні. І е, про те, що там так він ви, виковував сам себе, е, і про те, що коли там він, ну, ти рвав е, на, на суші і воді, е, ну, він, ну, герой, да, скажімо так, любив. І, ну, дуже прям, дуже влучно, дуже а, класно підібрана і інтонація вокаліста.
Дивись у мій екран, дивися до кінця. Падати розбитим склом, якщо
Класні оці повітряні поцілунки. А, вони були і перед цим, але саме тут, тому що це така ніжна частина в цьому треку. І от коли я кажу інколи про малюнок пісні, то я маю на увазі саме це, коли, ну, як іде розвиток саме цієї, цього треку. І тут а, ми бачили два куплети, ну, якщо хочете, злості якоїсь а, такої, а, а от саме ця ніжна частина, яка показує, що а, всі ми все ж таки люди, і всі ми хочемо кохання, всі ми хочемо просто спокійно жити, а не, а не цієї війни, яка зараз є в нашій країні.
в полон, то лише до неї в льон під білим прапором. М-м-м, ти розбитим склом, то лиш до її долон, то лише до неї в льон. Мій прапором не Тобою. Дивись у мій екран, моя свобода більше за пил твоїх речей. Дивися до кінця, моя свобода більше за все. Дивись у мій екран, у жар моїх очей, за пил твоїх речей. Дивись у мій екран, диви, я свобода більше за все твоє життя, за все.
Класний трек, я дякую гурту за те, що зробили переклад, тому що дійсно для мене цей трек був улюблений е, багато-багато років, і зараз він е, стане, мабуть, на поличку разом з е, такими треками, як «Фортеця Бахмут». Е, життєствердні такі треки, е, які дійсно надають якоїсь сили, енергії е, жити і не забувати про, про свободу, про, про військових, якщо ви цивільний, не забувайте допомагати військовим. Не забувайте їх просто підтримувати, не забувайте підтримувати один одного, тому що інколи суспільство наше втомлюється і розколюється, а ми, як на мене, не маємо права, щоб так було. І я бажаю всім, бажаю всім свободи. І не забувати, якою ціною ця свобода е, нам достається. Я дякую за те, що дивились. Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, ставте лайк, коментуйте. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!